Сьогоднішній ранок мене вразив наявністю безліч фотографій оголених, як то кажуть, в стилі нью в інтернеті. І фотографії нетипових, бо, звичайно, що в інтернеті завжди є багато таких фотографій, бо багато жінок намагаються продати своє тіло, якось там заробити на тих фотографіях, що вони там роблять, не знаю, які там способи заробітку, але вони то використовують як козир. Але то не типово, бо людина, ті переважно ті, що себе так показувати люблять, вони трішки іншої фізичної комплекції, а тут така фізична комплекція в стилі Лесі Хасиджак. І, ну, нетипово. Ну, а то таке, то їхня справа, якщо їй хочеться все показувати, най себе показує, нехай заробляє гроші на тому, на кому може заробляти. Єдине, що мене не вразило, погано вразило, це наявність от нашого державного синьо-жовтого прапора на її оголеному тілі. Оця одна фотографія мене вразила, звичайно, що це неподобство, і її треба за це якось її трошечки покарати, змусити її нормально вибачитися за оце неподобство. Голу себе обгортувати синьо-жовтим прапором, це є ганьба. І друге, що мені ще в тій Альоні не подобається, це її ім'я Альона Альона. Що за ім'я? У нас Україна чи Росія? Тим більше в час війни отаке мати ім'я Альона Альона. Альона Альона за поребриком. А тут у нас є Оленка. Тож прошу переназватися Олена Олена або якось інакше. Можу собі сама вибрати своє сценічне ім'я. Ну, та й друга оця її напарниця Єрі Гайль. Гайль, чули таке слово колись? В час Другої світової війни в нацистській Німеччині часто це слово Гайль вживали. Ну, не знаю, як на це слово будуть реагувати юдеї, яких є дуже багато в тих колах медійних. Ну, але таке, як собі назвалось, так і, ну, це їхня справа. Взагалі, було б добре, щоб наш дует називався українськими іменами, а не одна називається по-російськи, а друга називається по-німецьки чи по-нацистсько-німецьки, не знаю, як то назвати. В будь-якому випадку я бажаю нашим перемогу. Тим паче, що музична композиція є дуже цікава, початок гарний, легко запам'ятовується, пісня сама легонька, така танцювальна. І задіта там є релігійна тематика, що все ще є добре, що дуже рідко, коли якась релігійна тематика задівається в піснях такого типу конкурсів. Дуже добре оцей реп, прочитаний оцею цілою Оленкою. Тож, і звичайно, оці от фотографії в стилі нью, я думаю, що вони все вкупі, оце буде цей комплекс, який допоможе Україні вчергове перемогти на конкурсі Євробачення. І, звичайно, що наступного року, щоб у нас була ще краща композиція, ще краща українська пісня. Слава Україні, слава нашій величній українській культурі.